Вовк, заєць і морквяна хитрість. У глибині великого лісу, де дерева тягнуться аж до неба, жив самотній вовк на ім'я Гріз. Він був сильний, спритний, але давно не ловив нічого, то лисиця перехитрить, то птах попередить здобич, а ще він був трохи ледачкуватий. Та ось одного теплого ранку Гріз почув хрумкі кроки неподалік. Хрум, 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 лунав знайомий звук. Це був Зайко, веселий, стрибучий, з довгими вухами та й ще й довшим списком витівок. Він бігав по галявині і ласував молодими паростками. Вовк миттю сховався в кущі, примружив очі й прошепотів. Ось і сніданок сам прийшов. Проте Зайко був не такий простий. Як тільки той наблизився до кущів, одразу насторожився. Щось тут не так, сказав сам собі і відійшов далі. Гріз розчаровано зітхнув, але здаватися не збирався. Він вирішив, якщо не силою, то хитрістю візьму. Наступного дня вовк прийшов до того самого місця. З морквиною вже. Він знайшов найбільшу, найсоковитішу моркву у бабусиному городі. Звісно, непомітно для бабусі. І поставив її на пеньок посеред галявини, а сам заховався у кущі й завмер. Заєць з'явився через кілька хвилин. Його очі округлилися. Морква просто так? Він озирнувся. Це підозріло. Проте запах був занадто спокусливий. Зайко обережно підійшов до пенька, прислухаючись. Морквина мовчала. Пень мовчав. Кущ теж мовчав, хоча вовк ледве не чхнув від пилку. Ладно, швидко і тікати, вирішив заєць і простягнув лапку. Хап! Зайко встиг лише пискнути, як його схопила м'яка, але сильна лапа. Вовк обережно тримав його, не стискаючи. Нарешті радісно промовив Гріз: «Ти мій». Зайко затремтів. Не їж мене, прошу тебе, я ще молодий, стрункий, я ж навіть на смак не дуже. Вовк задумався. Справді, заєць був худенький та й трохи веселий. Хм, пробурмотів Гріз, а ти цікавий, розвеселив мене. Якщо я тебе розвеселив, то, може, відпустиш мене, сказав заєць. Вовк коливався. Давно він не мав розмови з кимось живим, хто не тікає одразу.
А знаєш що, сказав Гріз, якщо ти мені розкажеш три справжні пригоди зі свого життя, я тебе відпущу. Зайко подумав, це краще, ніж бути обідом. Гаразд, вигукнув він, слухай. Перша пригода. Одного разу я загубився у бурі. Вітер гнав мене по лісу, дерева ламались, і я мало не впав у річку. Та я побачив світло у вікні хатинки. Це була сова, стара, мудра. Вона дала мені теплий плед і розповіла про зорі. З того часу я ніколи не боюся ночі. Друга пригода. Я колись вирішив змагатися з білкою у стрибках. Звісно, програв, але саме тоді я навчився дертись по деревах. Уявляєш, як здивувався лис, коли я просто виліз на гору. І третя історія – це сьогодні я у твоїх лапах і розповідаю тобі свої історії. І чомусь зовсім не страшно, хоч ти й вовк, у тебе добрі очі. Вовк мовчав, потім повільно відпустив зайця. Ну, ти своє виконав, пробурмотів він. Ти вільний. Зайко здивовано моргнув. Ти серйозно? Ще й як? І знаєш що? Приходь завтра, принеси ще якісь історії, а я принесу моркву. Справжню, вже не пастку. З того дня почалася незвичайна дружба. Щоранку на тій самій галявині вовк і заєць зустрічались. Вони обмінювалися жартами, історіями, іноді грали в хованки, де, до речі, заєць завжди вигравав. Вовк навчив зайця, як чути небезпеку по вітру, а заєць навчив вовка відрізняти їстівні ягоди від отруйних. І хоч дехто в лісі дивувався, як це так, вовк і заєць друзі. Вони лише сміялися і відповідали, а що нам не можна? Одного вечора, сидячи під зорями, зайко запитав, а чому ти мене тоді відпустив? Гріз задумався, бо ти змусив мене згадати, як це сміятись, а сміх кращий за будь-яке м'ясо. Так у лісі з'явилася ще одна легенда про вовка і зайця, які стали друзями не завдяки силі, а завдяки історії, доброті та трохи моркви.